Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, доброго ранку, шановні друзі. Ну і бачите, у нас вже сьогодні експертиня з е, таких домашніх е, яскравих рослин. І у нас сьогодні орхідея Олена Самойлюк.
Так.
А можна я трішечки візьму на себе зараз увагу? Дивіться, я вже посипала бейгли і буду ставити їх випікати. Несу в духовку, і ми продовжимо нашу розмову.
Ну а ми будемо говорити сьогодні про орхідеї. Це рослина, яка є, напевне, чи не в кожній родині, правильно? Тому що вона достатньо універсальна, вона не викликає алергії.
Так.
І е, цю рослину як доглядати? Легко, складно, правильно, неправильно.
Угу. Взагалі хочеться сьогодні почати з такого моменту, котрий е, багато людей оминають. Як взагалі в природі ростуть ці рослини і що вони собою в природі е, являють? А орхідеї, е, скажімо так, фаленопсиси, до яких ми всі звикли, це епіфіти, тобто це ліани. В природі.
Ну, я, чесно кажучи, Оленочко, ви не ображайтеся, але ви коли починаєте говорити, мені здається, що ви іноземною мовою говорите.
Зараз я все розкажу.
Давайте, <laughs> да,
Да.
Ну, ліана –
давайте.
Е,
це те, що кудись повзе і росте. Ну, орхідея ж нікуди не повзе. Я завжди сприймала, що це просто як паразит. Рослина – паразит.
Так, ну ліана мається на увазі, що вона е, підіймається по деревам, вона кріпиться своїми коренями за кору дерев і таким чином вона росте.
Так воно і є. І харчується трішки ж з дерева.
Е, да, вона трошки бере поживних речовин, буквально зовсім трошечки, і тому, ну, в принципі, да, можна її назвати таким паразитом.
Тому і паразит. Милим паразитом.
Так, так, дуже красивим, милим паразитом. А, зазвичай м, багато людей оминають у цей момент, як вони, як ці орхідеї ростуть в природі, і тому е, тут починається вигадування, як їх вирощувати, куди їх садити е, і тому подібне. А самі звичайні наші фаленопсиси е, повинні рости тільки в прозорих горщиках і повинні рости в корі.
Ого.
Тому що...
Почекайте, зовсім прозорі? Чи можна прозорий горщик поставити в непрозорий? Бо у мене частково, от я зараз бачу у вас ось цей непрозорий горщик, і у мене е, досить часто було ось так.
А, угу. Так, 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 так.
Ну, тут я купаю, а потім в непрозорий ставлю, і це красиво.
Угу.
А, а,
Так.
Так не можна?
а, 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 ну, а, я перепрошую, а, я перепрошую, а сенс, ну, тобто, ну, а чого зразу не
Так не можна, на жаль, робити, да.
Хм.
посадити в непрозорий?
А, по-перше, це у нас іде кашпо. Якщо ми подивимося, тут дірочок немає. І замість того, щоб не ставити просто підставочку, ми беремо красиве кашпо. Але у випадку...
Кашпо, як гарно.
Так, так. Але у випадку з орхідеями, на жаль, так робити не можна. Або якщо ми так робимо, у нас має орхідейка тоді знаходитись в кашпо наполовину, наприклад. Або щоб більша частина горщика виглядала з цього кашпо.
Це все для того, щоб сонце проникало до коріння і воно було зеленкуватим таким.
Так. А, проникати має ко- е, в- про- проникати сонце має до коріння, тому що в корінні е, відбувається весь фотосинтез рослини, саме орхідеї. Тому якщо ми її поставимо в непрозоре кашпо, корені е, просто не будуть отримувати того освітлення, яке мають отримувати, і вони будуть просто потихеньку помирати. Тому це життєво важливо для цієї рослинки, щоб корені знаходились в прозорому горщику. Горщик може бути з відтінками. Наприклад, зараз є багато а, посадкових да, да, горщиків, наприклад, там з жовтим відтінком, з зеленим, з червоним.
Матоване таке слово. Угу.
Це нормально, але має бути от саме прозорий горщик.
А от е, ця кора, обов'язково, щоб була тільки кора, чи треба додавати землю? Який відсоток може бути землі? Чи взагалі не може бути землі?
А якщо ми розмовляємо про фаленопсиси, да, ну, саме простий, саме проста орхідея, яка може бути, значить, туди береться просто кора, соснова кора зазвичай, е, більш дорогий варіант – це кора пінії, це е, ну, така, скажімо, елітна сосна, да, е, можна її брати.
А що, наша верба не підійде?
Е, наша просто звичайна соснова кора підходить.
Ні, наприклад, кора верби.
А, ні, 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 не підходить. Там, е, по-перше, е, знаходяться м, речовини, як правильно сказати, ну, олійні речовини, да, які е, можуть пошкодити кореневу систему.
Почекайте, а де ж в тропіках сосни? Вони ж прикріплюються не до сосен?
Ну, а там е, ті фаленопсиси, ці види, які вивели у нас, які привезли до нас, вони адаптовані саме до соснової кори, тому що вона у нас найрозповсюдженіша, і її, ну, простіше за все е, зібрати, скажімо так.
Ага.
Тому е, наші ростуть всі в сосновій корі.
Соснові.
Да. Можна теоретично пере-, поекспериментувати з іншою корою, але обов'язково її треба обробляти, щоб там не було смол, щоб там не було ніяких шкідників, щоб там не було хвороб, щоб вона нормально підсихала, нормально брала вологість. Тобто це, в принципі, експерименти цілі, можна пробувати. Нема питань.
Ну, це, напевно, її треба якось проварити, просушити, так?
Да, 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 да.
Ось це ви маєте на увазі, щоб не було смол і не було
Да, да, да,
Чим
жучків всередині, які
да,
вона там
можуть.
да.
як від кори, від е, ну, практично мертвої кори вже, так? Вона, чим вона там поживається?
Ми маємо давати їй добриво.
А.
Е, в природі потрошку, але все одно вона отримує поживні речовини. Тому, коли ми вирощуємо вдома, в корі дійсно немає поживних речовин ніяких, тому ми маємо їх вносити. Це можуть бути добрива водорозчинні, це можуть бути палички, можуть бути спреї. Зараз варіантів просто безліч, е, який зручно, такий ми можемо використовувати.
А як часто потрібно підгодовувати?
Пі-, Зазвичай це один-два рази на місяць. Їх взагалі дуже, ну, рідко, якщо порівнювати з іншими кімнатними рослинами, е, дуже рідко треба підживлювати, тому е, я би радила саме найкращий варіант – це або палички, або гранули довготривалої дії. Вони там виділяють мікродозу, е, кожен день або там кожен полив. І тут ми можемо не, ну, скажімо так, не запам'ятовувати собі, коли ми там підживили, коли нам наступний раз треба. Це дуже легко, дуже просто.
Угу.
Тобто, по суті, це як сукуленти, які забув полити, і воно нічого страшного.
з ним не буде. В принципі, раз на два тижні, раз на два місяці, якщо їх під, підгодовувати.
А, ну, а, ну, майже з поливом не зовсім так, як у сукулентів, тому що сукуленти, у них такі більш м'ясисті листи, і вони накопичують вологу в листочках. У орхідеї все ж таки, ну, більш е, такі тонке листя.
Ну, вони накопичують в корені, наскільки я розумію.
На Та, на певний час, да, вони можуть і в корені накопичити вологу, і в листочках, але да, цупке, да, дуже цупке, але, ну, от якщо порівнювати там з кактусами, з сукулентами, то, ну, тонке воно.
Але дуже цупке.
Тому е, ми можемо забути її полити, наприклад, але м, менша, ну, скажімо так, менший період засухи е, їй треба робити, ніж, наприклад, сукулентам. І, до речі, завжди по коренням можна дивитись, коли її поливати, а коли не поливати.
Ви,
Це її, це, е, ну, майже не кричать «помогіть!»
Яким чином вони підморгують?
<laughs> Е, колір, колір е, коренів нам завжди каже, коли потрібно полити, коли ні. От якщо ми подивимось, наприклад, на цю орхідею, зараз я поверну, да, от бачите, вони такі зелені, як черв'ячки, прямо такі щільні-щільні, зелені-зелені.
Зелений. Зелені.
От вона полита зараз. Якщо подивитись, наприклад, на оцю манюньку орхідею, у неї тут да, вони, да, да, вони сіро-зелені.
То вони світло сіро-зелені.
Це значить, що її вже потрібно, в принципі, поливати. Можна ще не поливати, наприклад, там декілька днів, там до тижня, але, ну, тиждень це вже такий критичний момент, треба поливати.
Угу.
ви сказали про те, що має бути прозорий горщик. Я так розумію, тому є важливість там, де вона має стояти, ця орхідея.
Угу. А, да, важ, важ, да, важливо, вона може стояти, в принципі, в будь-якому світлому місці.
Е, місце, де вона в квартирі.
Це можуть бути спеціальні там стелажі, може бути підвіконня. Але якщо ми вирощуємо, наприклад, на підвіконні і є е, сонячне проміння пряме, треба притіняти, бо дуже часто на орхідеях з'являються опіки від е, прямого сонячного проміння, особливо коли листочки торкаються до, е, м, до
Угу.
Вікна?
вікна. Да, да, да.
Ага.
Олена, мене от цікавлять, в мене були орхідеї, цікавлять ось ці корінчики, які постійно вилазять і хочуть якось як восьминіг кудись піти.
Угу. Угу.
Мені весь час хотілося пересадити в більший горщик і якось в сім'ю ті коріння засунути.
Так, да. Угу. Да, да.
Чи потрібно це робити, чи ні?
А,
Бо я весь час вагалася, ну і врешті-решт не знаю, яка правильна історія.
можна зробити, але я боюся, що тоді це треба буде робити декілька разів на рік. А, щоб
А що?
Можна лишити так, хай живуть?
Обрізати?
уникнути та...
Обрізати?
Ні.
Ні-ні-ні, ми їх просто додатково оприскуємо.
Можна?
Це повітряні корені, які, в принципі, ну от як в природі, да, вона їх випускає і починає чіплятися далі за кору, вище повзти.
Це такі щупальця.
Так і тут, да, да, які розповзаються.
Я розумію.
Тому, щоб...
Тобто це означає, що все добре.
Да, все добре, вона дає нові корені, і ми їх просто маємо оприскувати, щоб вони не атрофували, щоб вони не відсохли, щоб вони, ну, скажімо так, не загинули. Просто з оприскувачем ми їх беремо і оприскуємо.
Тобто, якщо поставити тут дві палички, вони будуть їх чіпляти, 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 і вони будуть рости.
Да, вони можуть чіпляти, да, да, вона може коренями чіплятись, так, да.
Потім, ну, потім там запустити мавпу, і вони будуть
Ти дуже перспективний.
Да, да.
скакати. Ну, коротше, в принципі, <laughs> та, і, в принципі, можна собі створити такі невеличкі домашні
Банан там десь посадити, <laughs> да, для мав. Так, так.
Оазис.
джунглі.
Так.
А, Олена, а є ще така теорія про те, що хоча б раз на рік, на декілька років потрібно виймати орхідею, продивлятися коріння, все, що там Сухеньке відрізати і знову запаковувати в горщик.
Угу. Угу.
Чи потрібно це робити, якщо орхідея усіма своїми листочками покаже, показує тобі «я ок, не чіпай мене»?
Якщо ми бачимо в горщику, що з коренями все ок, вони всі зелені, красиві, а, ми можемо її залишити так і не чіпати зайвий раз. Але є дуже велике але, з яким я стикнулася останнім часом зі своїми клієнтами на роботі. Коли ми купуємо е, таку орхідею, такий фаленопсис в магазинах і не витягаємо її з горщика, вирощуємо, ніби все добре, все чудово. І потім з часом у нас починаються отакі проблеми.
Угу.
Починають жовтіти нижні листочки, наприклад, починають
Які?
Худішати ось ця ніжка.
відпадати, да, починає щось відбуватися. От, бачите, з цієї сторони тут починає жовкнути.
Не туди заглядаєш, з
Угу.
От, от, да,
Ага, ага.
іншої сторони.
да, да. Починає, ну, тут ще механічне пошкодження, але от картина приблизно така.
Угу.
А зовні корені все чудово. І коли ми витягаємо нашу орхідею з горщика, ми бачимо чудову а, картину, що орхідея посаджена в так звану губку. Це в, е, в розсадниках е, самий простий спосіб розмножити її. Знімається дітка, вона садиться в таку поролонову губку, тобто не в кору, не в субстрат, а в таку штуку з, там, з певними укорінювачами, і у нас росте рослина. Так от, якщо цю губку не виймати, вона потім просто починає гнити. І відбув...
А,
і виходить, що всередині у нас рослина гине, да, зовнішні корені, все чудово.
відбувається гниття. Угу.
А в орхідеї дуже важливо, щоб е, оцей стволик е, був живий, да, бо звідси йдуть і квітоноси, і нове коріння, і діточки.
Стовбур. Угу.
Тому дуже важливо, щоб це місце було е, живим і було в порядку.
Отже, ваша порада, якщо купуєте нову орхідею, в будь-якому випадку потрібно вийняти її, подивитися все коріння, сухе прибрати, отой поролончик.
Так, так, так.
Або ще, знаєте, є не поролончик, а є така е, якби
Да, просто зняти, да.
Таблетка.
торфяна штучка, таблетка, да.
От торфяна таблетка – це не найгірший варіант. Вона розчинюється потім, це добре. От саме ця губка, вона реально виглядає як шматок поролону, такий маленький, ну от як бочечка така. От її треба витягти, вона не розкладається, не розчіпляється, вона просто е, потім провокує гниття у цієї ножки орхідеї.
Ох, багато ми дізналися. Дякуємо вам, Олена. Мені здається, що нам треба ще декілька програм, щоб, щоб розібратися далі е, у тому, як розмножувати, як подовжити цвітіння, як виростити цю дитинку.
Так,
Одним словом, я, я думаю, мінімум три програми ще треба робити.
так, так.
Здавалось би, просто квітка.
Буде, да. Просто
А
Ні, але в нас, але в
орхідея.
ні.
нас ще багато сніданків вихідних, де ми можемо ці теми абсолютно спокійно розкрити.
Продовжимо?
Да, обов'язково.
Так, звичайно. У нас ще тема буде шкідників і хвороб, які бувають, тому що це дійсно дуже цікаво і виглядають вони по-різному.
О.
Так що, да.
А як врятувати орхідею, яка гине, коли хочеться купити оту, що на знижках дешевеньку, для того, щоб виростити, дати їй життя?
А, так, так. Ну, дам один спойлер, ми будемо рятувати орхідеї. Є в мене така, яка була е, куплена на оцінці. Я покажу все, все, що робити, я покажу, які препарати, або, наприклад, підсобними нашими Таке теж можливо, я все покажу.
Засобами. Йод зеленка?
Ну, майже. Активоване вугілля.
Добре, це буде. Чекайте наших наступних сніданків вихідним. Олена Самойлюк, яка е, заряджає енергію рослини. Пам'ятаєте, сьогодні нам Давід Векуа розповідав, що великі рослини вдома – це енергія, яка з'являється в вашому будинку. Тому давайте будемо вміти підживлювати цю енергію.
А я подумав, а чим же ж підливають орхідею, якщо їй треба зранку активоване вугілля?
Ігор, то якісь твої спогади.
Живиль, живильний, живильний розчин з вечора.
Я зрозумів.
Та.
Ох, без жартів тут ніяк. Дякую, Олені Самойлюк. Ми продовжимо наш сніданок вихідний.
Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.